І до ситуації в Одесі: замість чистої води маслянисті плями, а на березі птахи, що постраждали. Таку картину побачили сьогодні на двох пляжах міста. Причина – пошкодження резервуарів із соняшниковою олією. Її витік
Отже, вдень росіяни знову атакували Одещину дронами. Місцеві пабліки повідомляють, що окупанти вдарили по резервуарах зберігання олії у порту Південному і публікують кадри атаки на річки та річки з олії, на які перетворилися дороги після влучань Б П Л А у резервуари.
Летить? Машину зносить, йобаний в рот. Це твоя?
олією. Її витік стався після ворожих масованих ударів по портовій інфраструктурі, і частина олії потрапила на територію підприємства. Далі у лиман і вийшла в море. Перші дві доби після ураження порт був під обстрілами, тому локалізувати витік могли лише частково. Нині узбережжя огородили, залучили насоси і помпи, встановлюють бонові загородження. Портовий канал перекрили двома шарами бонів, працює спеціалізований флот і судна, які збирають забруднення з поверхні. Екоінспекція фіксує збитки довкіллю, а медики моніторять стан води. Постраждалих птахів на реабілітацію прийняв Одеський зоопарк.